Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, новини з Польщі для українців. У Польщі сталося масове отруєння в центрі для біженців з України. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей, друзі, змогли його побачити. Дякую вам. Отож, масове отруєння, друзі, сталося в центрі для біженців з України в місцевості Глухолази, це польське воєводство Польщі. Там перебувають кількасот біженців. Симптоми отруєння в мешканців центру виявили ввечері минулої п'ятниці. В основному це були діти від 2 до 16 років. Загалом постраждалих було 23 людини, серед них 15 дітей та 8 дорослих. Після медичного огляду 14 осіб довелося госпіталізувати до лікарень в містах Нисі та Прудніку. Наступного дня в суботу 4 пацієнтів, стан яких покращився, виписали. Всі інші протягом вікенду перебували в лікарнях. За словами медиків, їхній стан оцінювався як добрий. Зараз намагаються встановити причину цього масового отруєння українців. Для цього передали на експертизу залишки їжі, яку їм видавали в їдальні центру, а також ту, яку українці купували індивідуально. На цей момент відомо, що в одного з пацієнтів виявили норовірус, це кишкова інфекція, який міг і бути причиною цього масового отруєння. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!